У вівторок, 21 лютого, відбулася чергова 27-ма сесія Біляївської сільської ради. Перед місцевими депутатами восьмого скликання про свою роботу за минулий рік відзвітували троє старост – Миронівського, Роздольського та Верхньоорільського округів громади. Кожен звіт сесія ухвалила одноголосно. Далі розглянули виконання бюджету громади за 2022 рік.
До сільського бюджету надходження за 2022 рік з урахуванням трансфертів склали по загальному фонду 95,3 мільйони гривень, план виконано на 111,3%, по спеціальному фонду 1,7 мільйони гривень, план виконано на 111,2%. Власні податки і збори надійшли в сумі 75,8 мільйонів гривень, що становить 115,1%. Понадпланові надходження склали 10 мільйонів гривень. Найбільшим джерелом надходжень в сільському бюджеті є рентна плата за користування надрами для видобування природного газу та конденсату. Цього податку було отримано 30,3 мільйонів гривень, що складає 40% від загальної суми доходів загального фонду. Другим найбільшим джерелом надходжень до бюджету є податок з доходів фізичних осіб, який складає в загальному обсязі надходжень 38,8%. Отримано 29,4 мільйони гривень. Видаткова частина сільського бюджету за 2022 рік склала 91 мільйон гривень, в тому числі по загальному фонду 88,9 мільйони гривень, по спеціальному фонду 2,1 мільйона гривень. Протягом року забезпечувалася своєчасна виплата заробітної плати працівникам бюджетних установ, здійснювалися розрахунки за енергоносії та інші невідкладні видатки, харчування, придбання медикаментів та господарське утримання бюджетних установ. Ми маємо тепер змогу розподілити вільні залишки, які утворилися на початок бюджетного року. На початок бюджетного року у нас цих залишків 33 мільйони. Сьогодні вам пропонується розподіл 6 мільйонів. На що ми пропонуємо ці кошти спрямувати? Це на виконання різних програм, які затверджені сесіями сільської ради. Крім того, виділяються кошти на погашення кредиторської заборгованості, яка утворилась в наших організаціях, в бюджетних установах на 1 січня. Ці кошти у нас повернулись залишками на 1 січня. Тепер ми їх Направляємо на погашення цієї кредиторської заборгованості. 2 мільйона 800 тисяч гривень виділяється на придбання шкільного автобусу.
На сесії цього дня також виступила керівник Первомайської лікарні.
В минулому році ви нам допомагали і коштами, і на медикаменти, і на медичні огляди, і на харчування хворих. І таким вагомим досить вкладом це було, в нас були перечислені кошти в кількості 200 тисяч, які ми планували на ліфт. Ліфт в нас фактично на сьогоднішній день це вже закінчено, повністю налагоджувальні роботи закінчені, залишилось зробити тільки декоративні роботи, там залишились дірки від старого ліфта. Закінчуються ці роботи найближчими днями і ліфт буде запущений в роботу. Це насправді дуже актуально, тому що іноді вже є такі дні, коли цей ліфт в нас був демонтований, новий ліфт, відповідно, не працює, а другий ліфт, який в нас існує, він теж уже на ладан дише, і, відповідно, були дні, коли не працював жоден ліфт, і ми носили хворих уже на руках. Таке вже було в нас. Найближчі дні вже залишилося чекати зовсім чуть-чуть, і він запрацює. На цей рік в програмі знов-таки ж завдяки вам закладено харчування, закладені медикаменти на орфанні захворювання, ну, відповідно, все, що до програми. Хотіла би я зупинитися саме на харчуванні хворих. Навантаження на нашу лікарню зросло і зросло досить таки суттєво. В нас планово до війни було 125 ліжок, і на цих 125 ліжках, як правило, було менше сотні хворих. І я зустрічалася з вами і розказувала про наші біди, як нам насправді це неадекватно все оцінюється. Все залишилося по-старому, НСЗУ все одно оцінює нашу роботу неадекватно. Насправді витрати на лікування набагато більші, ніж перечисляє кошти НСЗУ, але це наші реалії і, в принципі, на сьогоднішній день завдяки тому, що ми і досить таки велику кількість хворих приймаємо, і завдяки тому, що працюємо з волонтерськими і благодійними організаціями, і завдяки населенню, яке багато моментів також розуміє, завдяки цьому ми досить таки непогано зараз себе почуваємо в плані того, що ми можемо надати допомогу. Ми перейшли на триразове харчування. На сьогоднішній день ми годуємо хворих 3 рази. І знов таки ж більш з акцентом, не зовсім рівномірно розподілене харчування, більш з акцентом, там м'ясо ми більше даємо військовим, я чесно кажу, ми нерівномірно на сьогоднішній день розподіляємо їжу.
Відповідно, зросли видатки на харчування. Як можемо, працюємо знову ж таки з волонтерами, ну, просимо допомоги. Просимо допомоги і підприємців, і підприємці вашої громади також вже допомагали нам з харчуванням. Дякую, відгукнулися ви і на прохання до населення з овочами. Я сьогодні піднімалася, я бачила, внизу стоять овочі в сітках. Вдячна вам за цю допомогу. На жаль, ми не можемо, немає можливості зберігати багато овочів, тому, допустимо, ми сьогодні зібрали, використаємо ці овочі і далі через якийсь час знов, мабуть, прийдеться звернутися до вас саме по овочах, може там буряк весною, ну, може залишається, ви бачите, що він вам не потрібен, цей буряк буде, а ми варимо, там, робимо їм салати з цього буряка. Овочі актуальні, насправді вони йдуть в великих кількостях.
Ольга Грімова зазначила, хоча на сьогодні стаціонар лікарні переповнений, але спільними зусиллями медики забезпечують пацієнтам і лікування, і харчування, і умови перебування. Далі депутати розглянули інші 43 питання порядку денного сесії.